Три хвилинки про вічне. Брудна вода з іржавих труб. Послання до римлянам, п'ятнадцятий розділ, тринадцять шістнадцять. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. І я про вас сам пересвідчений, браття мої, що і самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням і можете один одного навчати. А писав я вам почасти трохи сміліше, якби вам нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога, щоби був я слугою Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношення поган стало приємне і освячене Духом Святим. Бог є Богом надії, як інакше, коли Усемогутній дає обіцянки і їх завжди виконує. Далі лунає побажання, щоб Господь наповнював християн усякою радістю та миром. Слово «усяке» з мови оригіналу перекладається як «всією», вища радість, як тільки існує у земному житті, а ще й мир насамперед душі, нехай буде супроводжувати Божих людей. Отримати мир та радість від Бога можна тільки коли ти доєднаний до Творця. Я кожного ранку набираю джерельну воду, але тільки тому, що йду в парк, на джерело, підставляю бак під потік води і набираю. А люди хочуть мати джерельну воду, не йдучи до джерела, і отримують, сидячи вдома, брудну воду з ржавих труб. Коли людина відкривається для Бога, вона наповнюється Духом Святим та Його силою. Тішиться апостол Павло і добрістю християн. Віруючі Риму так допомагали один одному, що слава йшла далеко за межі столиці імперії. А ще віруючі мають настільки бути наповненими Богом, щоб один одного підтримувати. Коли християнин щоденно читає Біблію, відвідує богослужіння, слухає змістовні проповіді, коли живе з Богом, пізнаючи Творця, тоді йому неодмінно є чим поділитися з іншими віруючими людьми. У апостолів також була своя спеціалізація. Одні, як апостол Петро, відповідали за розвиток християн з юдеїв. Інші, як апостол Петро, отримали місію проповідувати неєврейським народам, язичникам. Священники Старого заповіту приносили Богові жертовних тварин, щоби змивати з себе гріхи. Але Петро усвідомлює, що тепер інша служба, виконував святу службу Євангелії Боже. Значить, проповідь Євангелія і є священнослужінням, літургією, тому кожен християнин є священником. А результат, коли невіруючі приймають Христа своїм Спасителем. І подібно жертвам Старого Заповіту, язичники мають бути освяченими тільки вже Духом Святим. Пояснюємо, представники язичницьких народів, почувши благу звістку про Христа Спасителя, каються в своїх гріхах, приймають Духа Святого. Таким чином, апостол Павло приносить Богові найпрекрасніші жертви. Такими результатами свого священнодійства язичниками саме, які знайшли істину та спасіння в Сині Божому, Павло і хвалить.